Виховання доньок 100 років тому відрізнялось від сучасного виховання в багатьох аспектах. Ось деякі з найважливіших відмінностей. Перше. Мета виховання. 100 років тому мета виховання доньок полягала в тому, щоб підготувати їх до ролі дружини і матері. Дівчаток навчали вести домашнє господарство, доглядати за дітьми і бути слухняними дружинами. Сьогодні мета виховання доньок полягає в тому, щоб допомогти їм стати успішними незалежними жінками. Дівчаток навчають бути самостійними, впевненими в собі та здатними досягти своїх цілей. Друге. Роль жінки у суспільстві. 100 років тому жінки відігравали другорядну роль в суспільстві. Вони були обмежені у своїх правах та можливості вибору. Сьогодні жінки мають рівні права з чоловіком та можуть займати будь-які посади в суспільстві. Ця зміна в соціальних ролях жінок призвела до зміни і у вихованні доньок. Третє. Освіта. 100 років тому дівчата мали обмежений доступ до освіти. Вони могли відвідувати початкову школу, але рідко продовжували навчання далі. Сьогодні дівчата мають такі ж можливості в освіті, як і хлопчики. Вони можуть отримувати освіту будь-якого рівня – від початкової школи до вищого навчального закладу. Четверте. Стереотипи щодо жінок. 100 років тому існувало багато стереотипів щодо жінок. Їх вважали слабкими і менш здатними до розумової праці. Сьогодні ці стереотипи поступово зникають. Дівчаток навчають, що вони можуть досягати всього, чого вони захочуть, незалежно від статі. Ось деякі конкретні приклади відмінностей виховання доньок 100 років тому та й сьогодні. 100 років тому дівчаткам часто забороняли гратися з хлопчиками. Сьогодні дівчата та хлопчики можуть гратися разом, не роблячи жодних відмінностей між ними. 100 років тому дівчаток часто навчали, що вони повинні бути скромними і сором'язливими. Сьогодні дівчат навчають, що вони можуть бути впевненими в собі та виражати свої думки завжди, як вони хочуть. 100 років тому дівчат часто навчали, що вони повинні бути домашніми і піклуватися про сім'ю. Сьогодні дівчат навчають, що вони можуть мати кар'єру і сім'ю одночасно. Звичайно, не всі батьки виховували своїх доньок однаково. І 100 років тому і сьогодні існують батьки, які прагнуть виховувати своїх доньок так, щоб вони були успішними незалежними жінками. Однак в цілому виховання доньок зазнало значних змін за останні 100 років. І це не міф.